Для пошуку розбіжностей між фактичною та обліковою кількістю товарів відповідальними особами на господарській одиниці проводиться інвентаризація. В кабінеті користувача Cashalot за допомогою модуля «Склад» можна створювати акти інвентаризації на основі даних, які присутні в ньому. Для того, щоб сформувати акт інвентаризації, перейдіть в розділ «Склад», оберіть категорію «Інвентаризація товарів» і натисніть кнопку «Нова інвентаризація». Вкажіть номер акту, оберіть господарську одиницю, по якій проводиться інвентаризація, та заповніть інші необхідні поля. Для того, щоб в акт додати товар, скористайтесь пошуком. Після додавання товару в перелік у відповідному полі відображається обліковий залишок товару, а в поле «Фактичний залишок» потрібно вказати кількість товару, яка є в наявності на складі. Аналогічним способом потрібно додати всі товари, по яким проводиться інвентаризація. Якщо акт інвентаризації потрібно зберегти з можливістю в подальшому його редагувати, натисніть кнопку «Зберегти». Натиснувши кнопку «Провести», дані, що містяться в акті, будуть недоступні для редагування. Після проведення акту інвентаризації, якщо в ньому буде виявлено розбіжності, для забезпечення відповідності фактичної кількості товару до облікової, програма запропонує створити відповідні документи. Для того, щоб виконати нове списання або нове надходження, натисніть потрібну кнопку, після чого відкриється обраний документ, в який буде перенесено інформацію, яка стосується товару, по якому виявлено розбіжності. Заповніть всі необхідні поля і натисніть кнопку «Провести». Після чого облікова кількість товару на складі буде відповідати фактичній.